Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Наше заняття я хочу розпочати з загадки, тож слухайте її уважно. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят, звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься Дитсадок. Так, малята, здогадалися. А зараз погляньте, малята, на цю дівчинку. Її звати Марійка. Вона дуже хоче потрапити до дитячого садочка і дізнатися, чим же тут займаються малята. Давайте розкажемо Марійці про дитячий садок. Який він? Так, вірно, він великий та просторий, в ньому є багато приміщень. А чим займаються малюки у садочку? Вони малюють, співають, грають на різних музичних інструментах, навчаються, виконують різні цікаві завдання, граються і радіють. Весело малюкам в дитячому садочку. Для кожної справи є своє відповідне місце. Ось це роздягальня, де дітки роздягаються і переодягаються. В кожного є своя шафа. А це яка кімната? Вірно, групова кімната. Тут дітки навчаються, граються різними іграшками та їдять смачні страви. А ця кімната називається спальня. Тут дітки сплять, відпочивають та підростають. Навчатися співати та танцювати ми будемо, дітки, в якій залі? Так, в музичній залі, де також будуть проходити різні свята та розваги. Малята, а де ми з вами будемо займатися фізкультурою та робити зарядку? Так, вірно, у спортивній залі. А це впізнали? Ваш улюблений ігровий майданчик, де ви любите проводити багато часу. Вам подобається кататися на гірці, різних гойдалках. Після прогулянки обов'язково треба помити руки. Де це ми робимо, дітки?
Так, вірно, в умивальній кімнаті. У кожного є свій рушничок і запашне мило. А тепер давайте розповімо Марійці, що в дитячому садочку є не тільки діти, а й дорослі. Вони тут працюють. Керує дитячим садочком директор. Вона завжди піклується про діток, щоб їм було гарно в дитячому садочку. А хто з дітками грається, навчає їх? Згадали? Це вихователька. А тепер скажіть, хто піклується про чистоту в груповій кімнаті, щоб дітки вчасно поїли? Ну, звичайно ж, помічник вихователя. А тепер скажіть, хто ж піклується про здоров'я малят в дитячому садочку? Ну, звичайно, це медична сестра. Вчить діток танцювати і співати музичний керівник. А ще в нашому садочку працює кухар. Вона готує дуже смачно. А наша праля завжди піклується про те, щоб у діток була чиста білизна. Дітки, ми сьогодні з вами багато говорили про дитячий садочок. Розповіли Марійці, які є кімнати в дитячому садочку, чим дітки займаються і хто працює в дитячому садочку і піклується про діток. Марійці дуже сподобалася розповідь про дитячий садочок. Вона дуже багато чого дізналася. І вона дуже вдячна за таку розповідь і обов'язково прийде до дитячого садочка. А зараз, малята, настав час прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!